В Ірпінському ліцеї №3 новий керівник. Ним став Олексій Петрович Кучинський. До цього часу він очолював гімназію «Освіта». Сьогодні його офіційно представили колективу ліцею, де протягом 6 років директором був Станіслав Федоров.
Попереднього директора Федорова Станіслава Ігоровича закінчився контракт 31 жовтня 2025 року. Було прийнято рішення управлінське про те, що з 1 листопада 2025 року виконувати обов'язки буде Кучинський Олексій Петрович.
Посадовиця також зазначила, що призначення директорів зазвичай відбувається на конкурсній основі, однак нині це неможливо через воєнний стан.
Після того, як закінчиться військовий стан, ми обов'язково проведемо конкурс на заміщення вакантної посади директора ліцею номер 3.
Тим часом Олексій Кучинський знайомиться з новим колективом. Він налаштований продовжувати успішну роботу закладу.
Є чудовий колектив, є чудові учні здібні. Я думаю, вони і далі будуть досягати своїх поставлених цілей, вони будуть успішними. І моє завдання – продовжити ту роботу, яка тут вже була розпочата.
Найближчим часом ліцей №3 має прийняти на навчання учнів гімназії «Освіта», де розпочинається масштабна реконструкція будівлі. Тож одним із найперших завдань нового керівника стане організація навчального процесу гімназистів у нових умовах.
Вони сьогодні навчаються дистанційно. Це пов'язано з тим, що сьогодні заступив новий виконуючий обов'язки директора ліцею номер 3, і йому треба кілька днів для узгодження розкладу, для визначення локацій для розміщення педпрацівників з гімназії і щоб врегулювати всі організаційні питання, щоб освітній процес рухався безболісно.
В гімназії «Освіта» так, є близько 250 учнів. Сьогодні вони учаться онлайн. От як тільки ми з'ясуємо, як можна поєднати розклади так, щоб було комфортно і учням третього ліцею, і учням гімназії «Освіта», ми тоді повідомимо батькам і буде зрозуміло, як вони будуть тут навчатися.